Привіт, це я Stuut. Сьогодні оновились банери, в нас тут тепер Чакона, тож я підготувався доволі непогано, це вісімдесят круток, плюс блиску в мене ще тридцять, і в банері вкручено сорок сім, бо я крутив Бранта, він мені так і не докрутився тоді. Тож ці крутки можуть бути доволі швидкими, сподіваюсь, тягнути все ж таки не буде, бо мені там ще в планах Картетію крутити, і Сігну, може Сігну Люпи, планів в мене достатньо. Ну, не будемо тягнути барда за гуслі, поїхав одразу десяточку. А, так, ну що в нас? У нас тут виходить п'ятдесят сьома крутка, м-м, якась четвірочка. По четвіркам, до речі, мені, по суті, нічого тут не треба, в мене тут всі є шість, тому це все близько.
Ranger Danjin. Worry not.
Ну, початок з Данжин це, це хороший початок.
My crimson blade will not.
Данжинку я люблю. По стандартним легендаркам бажано, щоб нічого не падало, тому що мені крутки треба, але якщо так обирати, то мені або Калькаро, або Веріна підходить. Інші, чесно, ну, не хочеться. Я не знаю, давайте, давайте пробувати по одній, по одній крутити, тому що я не знаю. А якщо мені зараз випаде, то <laughs> відео дуже різко закінчиться. А я все ж таки хочу, хоча б, хоча б хоч якась була інтрига. Так, це виходить зараз буде сімдесят, ой, шістдесята крутка, оце. І це четвірка, це Мортефі, чудово. Так, поїхали шістдесят першу. М, нічого. Поки оцю от відкручую по круточці, пишіть коментарі, чи будете ви крутити Чакону, чи може ви вже її крутили, там хто вам випав, кого плануєте вибивати, може чого скіпаєте і так далі. Так, шістдесят третя крутка. Гран десь шістдесят, ну, софт гран, шістдесят п'ята, шістдесят, не знаю, сімдесята. Так, шістдесят четверта, шістдесят четверта. По прокачці Чакон я вже підготувався, е, назбирав її на три десятки і, ну, очевидно, дев'яностий левел. Е, збройку я хотів би крутити, але, чесно, чесно, по гемам може, може не вистачить. Тому краще я все ж таки збережу на майбутнє. Так, ну воно тягне, це вже десь шістдесят восьма, я трошки збився з підрахунків. А, так, це ще не лега. <laughs> Окей, окей. Дивимось. Угу. Так, ну це вже сімдесят якась, мабуть, сімдесят перша, чи просто сімдесята. Походу, походу, треба було все ж таки крутити десятку, <laughs> бо воно щось тягне.
Ranger Danjin.
Окей, Денджинка — це не хороший знак, знову ж таки.
Worry not.
Тому після Денджин падає легендарка, і це буде Чакона, очевидно. А, я вас намахав, о, вибачте. <laughs> Так. Ні, ну дивіться, вона, вона прям дуже тягне. О, ну воно щось зависло, це легендарка. Так. Я не знаю, чому перед легендарками крутки зависають. Так, я, я злякався Северіну, бо все було зеленим. <laughs> Дивимося анімацію.
Hear that? A twinkling star just tinkled to the ground.
Ну, анімація доволі простенька, коротенька, але, в принципі, в принципі, гарна. Що ж, ну, я радий, тому що це виграш п'ятдесят на п'ятдесят, це мені дуже треба, тому що круток, як я вже говорив, може не вистачить. Хух, а, ну що ж, я тоді побіг, побіг качать. А, як вимкнути цей мод? Господи, постійно забуваю. Отако.
Keep your fangs.
Фух, я дуже радий, що все ж таки я виграв. На цьому буду вже завершувати відео. Гайд, до речі, на Чакону буде. Я вже починаю над ним працювати.
Mind the tempo.
До речі, помітив в неї, коли вона спринтує, якийсь такий цікавий ефект. Треба буде подивитись на максималку, або це десь середнє налаштування.
Nice and easy.
Доєднуйтесь до мого твіча, телеграма, ставте лайк, підписуйтесь, якщо мій контент вам до вподоби. Бувайте і до зв'язку!
<laughs> Let the show begin!
Shackles be gone.
Perish. I engraft your new.
Stay behind me.
Thanks for watching. Ta-da! A grand overture. Ooh, the pitch is lowered. Uh, <laughs> listen, the trio of destiny. Vow from the soul.
Lotus pervade.
Load astral modulation.
Stay behind me.
Thanks for watching. Ta-da! A grand overture. Ta-da! A grand overture. Let the show begin! Ordained. Stay calm.
Cycle of shackles be gone.
Loading in war with time.
Stay behind me.
Thanks for watching.
Your perception.
A perfect chord. Oh, the pitch is lowered. Wonders and tragedies come together.
Now presenting a poem of finale. Oath from the heart.
Frozen blockade.
I engraft you new.
Stay behind me.
Thanks for watching. <laughs> Solo time. Ordained.